Шановні гості, учні, ті, кому цікаво взагалі, що таке мотоцикли, що таке двигуни і все, все около цього. Сьогодні небагато, але по факту розкажемо трохи про нудну, але болючу тему. Для всіх тих, хто розказує, що деякі мотоцикли це супер, а деякі мотоцикли це херня. В основному для більшості людей херня і хорошо базується тільки на одному понятті, на чому базується весь мотоцикл? На двигуні, само собою. От сьогодні ми поговоримо про двигуни, про їхню надійність, про те, скільки вартує і не вартує обслуговування і не обслуговування вашого або не вашого двигуна. З вами сьогодні МОЕМОТО, і ми дивимось, що таке двигуни. Перш за все, коли ви думаєте щось про ваш двигун, ви задумаєте, мали би задуматись над його сервісним обслуговуванням. Тому що саме від сервісного обслуговування залежить то, в якому стані ви купите мотоцикл, яким він до вас потрапить. Я беру за умови, що ви купляєте БУ мотоцикл, а не новий, бо у випадку з новим все і так понятно, що там заводи є завод. Хоча і там є нюанси. Або то, як ви будете жити з мотоциклом в процесі своєї експлуатації і як ви будете ставитись до його обслуговування. Бо від цього залежить, чи будете ви взагалі кататися, чи не будете, один сезон, два сезони, п'ять сезонів, скільки мотоцикл буде стояти, скільки він буде їздити і на чому він їздить буде, своїм ходом чи на евакуаторі. Для більшості людей поняття обслуговування мотоцикла зводиться до того, щоб просто поміняти масло, поміняти антифріз, залити е- тормозну рідину, охлаждайку. Ну, от це все, що, в принципі, роблять кожного сезону перед початком того ж самого сезону. Все би, звісно, так воно і є. Але є ще ж такий величезний нюанс, як саме це масло. Холівари нас на рахунок масла ходять просто кілометрові. І ти можеш зайти в будь-який чат, задати питання: люди, розкажіть мені, як там поміняти якусь електросхему чи ще щось по барабану, що тобі ніхто нічого не скаже. Ну, сука, два вопроса, яких треба задати у будь-якому максимально дохлому чаті, форумі, і вони сто процентів піднімуть трьохкілометровий отакий холівар. Це що? Само собою масло. Спитай, хто яке масло заливає і хто яким бензином заправляється.
Яку в'язкость.
Вязкость. За вязкость це взагалі віддільна історія. І там починаються дуже страшні історії. Так от, по поводу масла.
Скажу вам так, саме основне, щоб вам ви заливали, коли ви відкриваєте мануал, подивіться, що по специфікації треба для вашого двигуна і який пробіг у вашого двигуна. Хоча б приблизно, бо стопроцентний пробіг майже ніхто не знає. І від того ви базуєтесь, що вам заливати. Далі у вас наступна історія. Ви шукаєте, де купити оригінальне або неоригінальне масло. Звичайно, я тільки за оригінальне. По барабану, яке воно буде. Головне, щоб воно було оригінальне, щоб воно мало оригінальний пакет присадок, той, який має бути, щоб воно мало ті функції, які воно має виконувати. Бо база усіх масел фактично однакова. Після того, як ви взяли масло, само собою ніколи не пренебрегайте інтервалами обслуговування. Це та пословиця, коли кажуть, кашу маслом ти не спортиш. Чаще міняйте масло, набагато частіше міняйте, ніж, ніж вам пише той мануал. Не докатуйте ті мотоцикли в хламіну, тому що масло – це, по суті, кров. Кров у нас у людей, вона очищається раз в скільки? В тридцять днів, вроді би.
Ну, плюс-минус.
Плюс-мінус. Кров у нас очищається.
В зависимости от того, насколько сильно бухаешь.
Ну, синька, кстати, не дає можливості образовуватися холестериновим бляшкам в сосудах, так що ще треба подумати, що де погано.
<laughs> Ага.
Да, вона на інші органи впливає не дуже, але сосуди у всіх тих, хто часто бухає, вони чистенькі. Зараз лікарі можуть щось там відписати. Патологоанатомі так точно. А в нас сьогодні якраз про патологоанатомію двигунів. Так от, багато ще можна говорити, але до самого масла треба ще вписати фільтр. І фільтр може бути зроблений індусами в піску, як всі дев'яносто процентів бачили в, в інтернетах, або він може зроблений бути і бути оригінальним. Різниця між неоригіналом і оригіналом – це по факту бумага і то, наскільки все плотно зібрано і наскільки воно там все склеєно докупи. Сюди обов'язково припишіть і повітряний фільтр. Саме повітряний фільтр вам дасть можливість їздити довго. Завдяки чому? Тому що він не пропускає ту мілкодисперсну пиль, частиці, ту всю херню в двигун. Сюди так само, як і до масляних фільтрів, відноситься то, що він має бути по можливості оригінальним, або якщо це не оригінал, то від відомого виробника і з точно перевіреною якістю саме по геометрії фільтра, по проклейці, по тому, як він лягає в корпусі повітряного фільтра, по відсутності зазорів і всяких підсосів, окрім короба повітряного фільтра. В общем, за підготовку повітря ви теж маєте задуматись, чи ви, чи ваш механік, без різниці. Після того, як ми... <coughs> Блядь.
За три. О. Хуйовий фільтр.
<laughs> Маючи чітке поняття з інтервалами, ми вже розібрались, що часто міняємо, заливаємо гарне класне масло, ставимо правильні нормальні фільтри і все. У нас ще є такий момент, як умови і а, стиль експлуатації самого двигуна. Японські мотоцикли, вони заточені в основному на витривалість, так ви думаєте, у вас так у всіх головах, що от японці, бери, це буде якість, і це буде сто відсотків надьога, з ним нічого не відбудеться. А от європейські мотоцикли — це здебільшого херня, і ті, хто катаються на європейських моделях, вони, як правило, страдають від сервісів, ремонтів і всього іншого. Тут, може, воно і є так, я не можу сказати на сто процентів. Але що сто процентів я можу сказати, що на відміну від японських двигунів, де а, рівень технологій в більшості, і рівень форсировки, і зазори, і все, як побудований двигун, залишилось відносно європейських брендів на років так, на, на, я беру по поколінням, десь на два покоління вони намагаються йти позаду. Я не за всіх кажу, абсолютно не за всіх. Є топові моделі, де приміняються класні технології, все останнє. Но я беру за мас-маркет, а ми в основному їздимо на мас-маркеті. Це всі хон-, ці сімейства двигунів Honda, які рахують як еталоном, Suzuki двигуни, які крепучі, їх, здається, би не кончиш ніяк. У Kawasaki там один-два двигуна. Ну, Yamaha, вона окремо стоїть, тому що камертони, вони більше переживають за характеристики, ті, які вони получать, ніж за те, наскільки, наскільки він буде цей двигун довго, довготривалим. Хоча вони роблять офігенні двигуни у зв'язці з Toyota. Там у них офігенна історія з побудовкою тих ві десять, ел еф ей і, і той всієї херні. Ваша основна задача, коли ви підходите до покупки європейського мотоцикла, це чітко розуміти, чи скручений, чи не скручений там пробіг. Чому? Тому що ті байки, як і в принципі японські, вони не люблять порушених сервісів обслуговування. От капець вони не руб-, не люблять. У них величезний, як і у будь-якого японського мотоцикла, є сервісний інтервал з кожним регламентом робіт, на кожному пробігу, де ти це робиш, і ти маєш це зробити. Бо якщо ти це не зробиш зараз, то ти маєш якусь суму зараз покласти, якщо ти це не зробиш там, воно буде терпіть. Не думайте, що якщо ти не обслужив, він взяв і розвалився. Ні, він буде терпіть, терпіть, терпіть до моменту того, це як і у зубного. Ти прийшов, ти вроді виходиш, тобі поки нічого не болить, а як ти зайшов, ти просто починаєш там лістать, лістать, рота дерти, лістать, задер, залістав, і отак і воно й виходить. На відміну від тих мотиків, які ви можете побачити на пробігах тридцять тисяч в основному на японських, да, от стандартний пробіг тридцять, європейці, як правило, зустрічаються або з дуже маленькими пробігами, або з мега великими пробігами. От і все, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, бі ем ве, я, іменно мотоцикли бі ем ве і їхні двигуни опозитники, я бачив з пробігом триста двадцять вісім тисяч миль. І цей мотоцикл живее всіх живих і не виби-, вообще не вибивається ні з розходом, ні з масложором, нічого. Тобто мотори реально ходять при умові, що їх ти правильно обслуговуєш. А тепер що ж ми тут сьогодні зібрались? Зібрались ми тільки по тій причині, що прийшла в нас одна роботка, яку треба зробити. ка те ем дев'ятсот дев'яносто, версія ес ем, двигун ел сі вісім, їхній, по суті, легендарний моторчик, який крепучий, який, який, блядь.
Вова!
<laughs>
Калькулятор крутять.
Блядь. Їхній легендарний, реально легендарний крепучий двигун ел сі вісім. Здоровенні два горшка, реально здоровенні поршні, е, двигун з сімдесятип'ятиградусним розвалом, заточений по факту на квадратне співвідношення потужності і крутного моменту. Двигун, який має дуже дьоргану, дуже злу характеристику, як і всі мотоцикли ка те ем, який заточений під, е, використання конкретно масла десять ве п'ятдесят, і нічого іншого сюди заливати не треба, навіть пише специфікація жорстко, тільки десять ве п'ятдесят, який розроблений з системою сухого картера, у нього немає масляного піддону, в якому кругом мільйон мільярдів форсунок, і ці всі форсунки працюють таким чином, що на задньому, збоку, хоч переверни двигун, він буде завжди працювати і змазуватися маслом. Все у нього круто, у нього колінвали ходять крепко, у нього поршнева, от у нас зараз ми покажемо, там гільзи циліндрів при сорока тисячах, от в цьому, в даному випадку у нас сорок тисяч кілометрів пробіга, мінімум, ні, хоч сорок два плюс, да.
Минимум.
Ну, беремо, що це оригінал, бо мотоцикл приїхав у нас з Японії, і там наче кажуть, що пробіги не крутять. Ну, или по дорогі там не крутять, неважно. Ну, от пишуть, що тут сорок, сорок два, сорок дві тисячі пробіг. Відкривши двигун, от, і подивившись на стан, е, розпредвала, от, наприклад, там постелі розпредвалов, всіх шестеренчик, всього-всього, і чувши цей двигун, коли він ще працював, до моменту, як не попав нам на стол, працював він мега круто, от просто мега круто. Що удивительно, люди думають, що ка те емовські двигателя і вообще школа строєння двигателей ка те ем це а, прям щось шумне, це прям херня, і там от еталон, не еталонна робота двигателя. Я скажу, для того, наскільки цей мотоцикл кожен день получає піздюлей, наскільки він реально продуктивний, наскільки він виносливий в плані ЦПГшки, наскільки вообще у нього структура і підход до компоновки, постройки всього дуже потужно продуманий, то він, повірте, реально виносливий. Ці двигателя ел сі вісім виходять спокійно по сто п'ятдесят плюс тисяч.
Но в неї є одна така маленька, блядь, болячка. Це їхня коробка. От з коробок я коли ж е, передивлявся якось там на сайтах по продажу БУ запчастин різні-різні деталі до ка те ема, я б часто наталкивався конкретно на наявність дуже великої кількості цілих пакетів, конкретно коробок. І в нашому випадку так і сталося. Поїхали ми покатались, поїхали ми навалили, а навалили це, це мотоцикл, який їздить вісімдесят відсотків на задньому. вісімдесят відсотків своєї експлуатації цей мот проїжджає на задньому колесі. Майже ні один японський мопед, ну, він не вивезе таких условий.
Ну, без подготовки.
Да, без підготовки. Тобто, якщо там все переробити, якщо зробити за- маслозабор знизу, то, звісно, да, ефочні мотори виїжджали в станті багато, шістсот тридцять шість кавасаковські мотори виїжджали в станті багато, новий ем те нуль сім теж люди хвалять, кажуть, хорошо вони їздять на станті. Тобто, в принципі, якщо підготовити, там десь перелить рівень масла, десь розвернуть маслоприйомник, е, переробити піддон, все грає. Але щоб в стокі просто з завода будь-який мотор ка те ем зроблений для того, щоб, сука, піздячить, піздячить і піздячить на заднім. Це мот, який ти не будеш на ньому тошніть, отак розказувати, що в мене мільйон мільярдів тисячу пробігів. Це мот, який ти не будеш розказувати, що він у тебе там експлуатується медленно. Він не зроблений для того, щоб на ньому їздити медленно. Ще з Совєтського Союзу у нас, в наших головах, чомусь появилась така архітупа мисль про те, що європейські виробники роблять ламуче говно. Я вам скажу так, японці теж колись починали реально робити і робили е, японці, ну, конкретно ламуче говно. Чого? Тому що вони все копірували з Тріумфа, з Нортона, з британських мотоциклів, які на той момент їздили. А японці не сразу навчились. І вся їхня надіжність це на тому, що в тебе не отакі мікро, мікро подгонки деталей, боротьба за кожний вес в моторі. Це отакі зазори, блядь, палець, які компенсуються маслом. Це уменьшена компресія, то есть степень сжаття. Це то, де можна максимально продлити срок служби, ти можеш продлити. Європейці, в частності ка те ем, вони борються за вес. Їхня задача — це баланс. І баланс іменно має бути в двигуні. Задача, щоб чим менше двигун, чим більш він потужніший, тим краще. І того, коли ка те ем з року в рік виігрує ралі Париж-Дакар, а їм уже багато-багато років ніхто не може нічого розказати, ні Yamaha, ні Ducati той же самий, ніхто просто не може нічого розказати, абсолютно, навіть Honda там вообще теряється. Тільки ка те ем займає пер-, перше місця. То це про щось говорить, що чуваки все-таки вміють строїти мотори для гонок.
І там, де вони себе показують хорошо, тут вони теж в ж-, в нашому житті теж мають себе показувати хорошо. Но треба учитувати, наскільки хорошо. Це має бути тільки сьогодні на вечір поїхати і ремонтувати, чи має бути надовго. На мотардах же, де сама специфіка мотарда, а ка те ем робить мега фановий мотард, і по факту єдинственний зробив саме фановий гіпермотард, це ес ем дев'ятсот п'ятдесят і ес ем дев'ятсот дев'яносто. Цей мотоцикл зроблений, в принципі, по концепції все або нічого. І при всьому тому, що все або нічого, вони якось живуть. Цей дожив до сорока тисяч, у нього ригнула коробка. Непонятно по якій причині, бо всередині мотоцикл, ну, мотор як новий. Як все це произошло, це безобразие, яке ви зараз бачите? Їхав, їхав він на задньому, їхав він хорошо, заходив в поворот, в повороті щось трах-бах, трах-бах, і все. Мотоцикл заклинив на п'ятій передачі і додому його дотолкали. Фанати ка те ем, які дивились у нас в тіктокі відео, де я показував, що от, как би, мотор зсередини то весь хороший, але щось він у вас на столі. Заходили і хейтили, що ка те ем говно, ка те ем говно, і все це, блядь, ка те ем говно, і все це вообще, він постійно говно. Може воно і говно, але я хрен його знає, що вам сказати, коли ось таке щось бачиш, то прям не хочеться особо нічого розглагольствувати, тому що це реально не то, що біда, це не сказати, що це повальна проблема, просто іноді це случається. І будь-яка поломка мотоцикла, це не означає, що всі мотоцикли однакові. У мене теж такий самий мотор. У мене, правда, менше пробігу двісті п'ятдесят, двадцять п'ять тисяч кілометрів пробіга. І працює він по аналогічній схемі, коробка там та сама, тільки вони відрізняються кубатурою. У мене дев'ятсот п'ятдесят, тут дев'ятсот дев'яносто. І мені самому було цікаво, бо я ні разу не розбирав, і мені було цікаво, чого ж так багато цих двигунів саме з проблемними коробками, і воно це все діло продається. І за чого це? І так вийшло, що прям, ну, раніше я узнав про це, чим, ну, чим це постигло мене. Надіюсь, мене це не постигло. Що це?
Если что, <laughs> мотик продається в телеграм-каналі.
Да. Можете підписатися на наш телеграм-канал, де ми по-, якщо там щось все-таки появиться і вискочить з тими проблемами, то ви про це узнаєте первими. Ще навіть до того, поки воно не дійде до ролика. Що я хочу вам сказати в кінці кінців цим безтолковим відео для більшості з вас. Ну, прям, прям реально безтолково, бо ми його пишемо просто сумбуром, давай запишемо, бо, бо є прецедент. Люди, не майте ніяких предрассудків по поводу того бренда, по поводу того виробника, по поводу моделі і по поводу того, А, що цей мотоцикл ламучий, цей мотоцикл не ламучий. Цей мотоцикл говно, цього мотоцикла можна брати, цього мотоцикла не можна брати. У кожного мотоцикла є свої х-, особливості, у кожного мотоцикла є свої нюанси. Але саме основне і одне, що їх об'єднає, всіх і вся і кожного, це, сука, довбані інтервали обслуговування. Вони його поєднують, кожного мотоцикла. Вони у вас прописані в этих самих, в ваших мануалах. Відкривайте, не, блядь, не в інтернетах дивіться, полінуйтесь, не полінуйтесь один вечір, не лістайте TikTok, дивившись всіх, кроме нас, а відкрийте мануал і почитайте його від начала до кінця, передивіться, коли вам що треба міняти. По-нормальному люди радять, наші механіки радять. Це, конечно, хорошо, що у вас там інтервал заміни раз десять тисяч, но в наших широтах, і в наших реаліях, і в нашими маслами, і всім, що до нас привозять, бажано все поділити ровно на два. І особливо, якщо у вас дуже агресивний стиль експлуатації мотоцикла, якщо ви постійно валюєте, навалюєте і тошніте або не тошніте по пробкам. Бо в пробках, як правило, повишена термонагрузка, двигун має е, перегріви, і це все за собою зменшує ресурс того ж самого масла і, само собою, зменшує сам ресурс двигуна. По характеру експлуатації ваших мотоциклів ви вирішуєте самі. Я їжджу, як і всі власники мотардів, М тисяча Р Р, С тисяча Р Р, різних Кавасак, Сузук, Джиксерів. Всі валять, як правило, ось так, в плешку. І це нормально, тому що це генератор адреналіна. Кожен його отримує по-своєму. Хтось марки клеїть і адреналін получає, а хтось на заднім херачить і розказує, що от я прям хорошо. Значить, якщо ви не любите клеїти марки, хочете піздячити на своїх мотоциклах, позаботьтесь над тим, щоб вам знайти нормального механіка, в якого ви будете обслуговувати свою черепайку. Да. Позаботьтесь над тим, щоб ви чітко знайшли постачальника масел і ту людину, яка відповідає за ті ж самі масла. І чітко контролюйте інтервали обслуговування. І на цьому у вас проблем з вашим мопедом не буде. Я не відкидаю форс-мажори, це в нашому випадку форс-мажор. І це нормально, коли ти на сезон, субаристи підтвердять, можуть по три, по чотири рази перебирати мотор. Це нормально, це техніка. І чим більш вона форсирована, тим більше вона буде ригати, тому що там повишені нагрузки на кожний конкретний елемент деталі. Якщо у вас, допустим, там якийсь круїзер, який там не крутиться вище чотирьох тисяч, ви на ньому від'їздите прям сто-п'ятсот кілометрів. І при тому всьому, що у вас з двох літрів об'єму вісімдесят коняк. А якщо у вас дев'ятсот кубів, вижато сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто тридцять лошадей, то представте, які колосальні нагрузки йдуть на кожен елемент. Коленвал здоровий, він це все переварить. Але коробка, от такі маленькі піздюльки, мають переварити момент від дев'яноста до ста тридцяти ньютонів. Якщо ви ще й не вмієте нормально працювати з коробкою зчеплення, З зчепленням, з коробкою передач, то у вас можуть бути проблеми. Я не кажу, що сто процентів, але бажано когось послухайте, хто вам це все діло нормально розкаже. По сервісам, по обслуговуванню, думаю, на сьогодні у нас буде все. Я хотів вам цим відео донести, наскільки важливо це все для вас. Вирішувати, звичайно, вам, вирішувати вашому гаманцю, вирішувати вашій мамі, вашій жінці, вашим собакам, котам і обов'язково вам. От якщо ви вирішуєте підписатися, то підписуйтесь обов'язково на МОЕМОТО. Якщо ви ще не знаєте, у нас є телеграм-канал МОЕМОТО, посилання на нього є в описі під цим відео. Заходите, переходите і купляєте нормальні, не віджаті, не кончені мотоцикли з нормальним обслуговуванням і обов'язково перевірені нами. Бо тільки нормальну техніку туди можна публікувати. Бо раз запублікував шляпу, і що? І ти відповідаєш за те, що ти туди публікуєш. Переходимо, підписуємось. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Дякую, що любите свої мотоцикли, цінуєте своїх моторів, цілуєте тещу, любите дівчат і не страдаєте хуйньою. А якщо ви страдаєте хуйньою, то страдайте на мотоциклах. Всім па-па, побачимось в наступних відео.